Враховуючи ці звуки, це ота літаюча потвора. До речі, в мене була теорія. Всі, хто грав в метро, бачили отут летючу фігню.
Ну де ця свинота зарилася?
А це, звісно, хорошо зайшов. От, ота летюча скотиняка. Що воно може бути?
О, свиня!
Ну, типу,
Комуняко!
от була ядерна війна, так? І, власне, те, що бігає на вулиці, це ніби як, ну, можна сказати, мутанти.